Тягнемо грудні м'язи. Давайте почнемо. Великі пальці, руки горизонтальні, великі пальці за нас. Ми збираємо лопаточки, оп, динаміка. Розкрились, зібрали, лопатками працюйте. Розтягнули горизонтально. Тепер ручки трошки догори. Тут розкрились, розкрились три рази. І ручки трошки донизу. І тут розкрились. Три. Да, чому горизонтально вище, нижче? Тому що у грудного м'яза м'язи розположені веєром. Є три частини. Є середня, верхня частина і нижня. Тому, щоб потягнути весь пласт, да, грудного м'яза, ми робимо трошки вище, горизонтальне, трошки нижче. Добре. Взяла в кістєвий замочок, зібрала лопатки. Кістєвий замочок, начебто хтось вас потягнув назад. Розкрились в грудному відділі, дивимось перед собою і опускаємо замочок вниз, живіт втягнути і ще більше відкритись в грудному відділі, плечі вниз, грудну клітину штовхайте нагору. Дихаємо. Дихайте грудною клітиною, вдих в грудну клітину, видих, розслаблення. Вдих.